Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 316-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби російські окупанти завдали 3 ракетних, 13 авіаційних ударів та 68 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Небезпека ворожих авіаційних та ракетних ударів залишається на всій території України.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на веденні наступу на Бахмутському напрямку. На Авдіївському та Куп'янському напрямках після наступальних дій успіху не мав. На Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках продовжує вести активну оборону, обстрілює позиції наших військ та цивільні об'єкти вздовж лінії зіткнення. Триває примусова інтеграція тимчасово окупованих та зайнятих територій в правове поле Російської Федерації. Так, в місті Горлівка Донецької області скорочено термін видачі паспортів російського зразка з 30 до 10 діб. Крім того, в регіоні здійснюється видача номерних знаків та посвідчень водія зразків Російської Федерації.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина попрощалася ще з двома героями, які поклали життя за незалежність України. Із солдатом Солованом Миколою, воїном військової частини А-4007 та солдатом Гуливатим Вадимом, воїном військової частини А-1556, попрощалися на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Слава та вічна пам'ять героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Тим часом президент України за особисту мужність та вірність військовій присязі нагородив орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Золотого Володимира Степановича.
Танки західного зразка. А це дуже важливо, щоб відновити безпеку для всіх українців і спокій.
Посмертно. Капітан Володимир Золотий був командиром роти танкового батальйону 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Загинув 31 серпня 2022 року при виконанні бойового завдання під час контрнаступу ЗСУ на півдні України.
Стоять чи їдуть? Щоразу після сигналу повітряної тривоги у Чернівцях тролейбуси та маршрутки висаджують пасажирів та, замкнувши двері, очікують відбою. Одні містяни слідують в укриття, інші ж залишаються стояти на зупинках.
А якщо таки дійсно Чернівці, то краще би зупинилися десь в безпечному місці би були. Хто його знає як. Нам же укриття треба. В будь-якому випадку треба ж укриття, якщо ми ж не знаємо, де, хто, як розполагається. Це вже по ходу самих подій.
Краще б їхав, тому що, на жаль, <clears throat> людям інколи нема куди дітися. І, на жаль, це не вирішує проблему, тобто сховищ не так багато в місті поряд з транспортом. Просто, можливо, людей треба заздалегідь попереджувати, де по маршруту знаходяться якісь сховища.
Зима, то не дуже довго постоїш на зупинці. То бажано, щоб їздили, ну, але перш за все безпека, потім все.
Маршрутки мали би їздити, тому що це не вирішує питання, якщо маршрутка стоїть і збирається так багато людей. Ну, а тролейбуси, вони залежні все-таки від електроенергії, то, мабуть, тут цілком логічно, що не їздить.
Згідно рішення Ради оборони Чернівецької області про окремі питання забезпечення правового режиму воєнного стану від 16 вересня 2022 року громадський транспорт, магазини, заклади харчування мають призупиняти роботу під час тривоги.
Заборонити на території Чернівецької області діяльність суб'єктів господарювання під час дії сигналу сповіщення цивільного захисту «Повітряна тривога» та з подальшим виконанням евакуаційних заходів.
За дотриманням рішення слідкує патрульна поліція.
Повинно воно врегульовуватись і не тільки дане питання. В разі виявлення працівниками патрульної поліції маршрутні транспортні засоби, які надають послуги перевезення під час сигналу "Повітряна тривога", працівники зупиняють такий транспортний засіб з дотриманням правил дорожнього руху і наполегливо просять водіїв таких транспортних засобів надати можливість покинути маршрутні транспортні засоби громадянам для того, щоб пройти в найближчі місця укриття, бомбосховища або будь-яке інше місце, яке надасть належний захист.
Відповідно, у Чернівецькому тролейбусному управлінні впровадили спеціальну інструкцію для водіїв та пасажирів.
Після початку сигналу «Повітряна тривога» міський комунальний транспорт зупиняється. Водій довозить пасажирів до найближчої зупинки і всі мають пройти в укриття. Після сигналу «Відбій повітряної тривоги» пасажири повертаються до тролейбуса, автобуса та продовжують поїздку.
Однак, за словами колишнього працівника ЧТУ, на підприємстві дотримуються власних правил.
В группе троллейбусного управления нас Марина, это замначальника службы руху, говорит, что мы должны ехать. Несмотря на то, что Это запрещено, и мы за это платим, не дай бог нас поймают, мы будем платить очень большие штрафы водителя за то, что мы движем, проводим перевоз людей во время повітряной тревоги. Мы не понимаем, что нам делать. То они говорят стоять, то они говорят ехать.
Цікаво й те, що за даними громадської ініціативи «Пасажири Києва», більшість обласних центрів в Україні не зупиняють роботу громадського транспорту під час повітряних тривог. Такі обмеження діють лише у Чернівцях, Києві, Львові, Івано-Франківську, Хмельницькому, Миколаєві та Харкові, а також Краматорську Донецької області. Валерія Пержун, Максим Біоткач, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Пошкодив новорічну локацію на площі Філармонії і поцупив декоративні елементи. Правоохоронці встановили особу крадія. Порушником виявився 36-річний житель Хотина, який раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Викрадені елементи декорації поліцейські вилучили. За вчинене діяння буковинцю загрожує позбавлення волі на строк до 8 років.
Христос ся рождає. Славімо Його! Вже завтра українці святкуватимуть святвечір. Віряни зазвичай готують 12 страв. Найголовніше серед них – кутя. Зараз на одному з найпопулярніших ринків Чернівців люди купляють усе необхідне, аби приготувати традиційне меню.
Пшеничку з горіхами, з маком, з медом. Потім вареники з капустою, з картоплею, гриби в підливі так з зажарною кукурузною мукою.
12 пісних страв. Квашена капусточка, багато-багато грибів, білі гриби, лисички.
Пшеничка, біб, варенички, кутя, ну це я ж сказав, пшеничка, кутя, сухофрукти. Ну і там ще щось там жінка мудрує, але це в основному це саме перше, кутя.
Та чи охоче чернівчани купляють продукти напередодні свята? Продавці кажуть, ажіотажу цьогоріч немає.
Дуже мало, взагалі немає. Ви ж бачите, подивіться, от зверніть увагу на ряд. Взагалі не тільки сухофрукти, взагалі все погано беруть люди. Люди повиїжджали наші, а приїжджим не до цього. Всі пережили таку трагедію, так що не до свят.
Традиційно господині готують кутю із декількох інгредієнтів – пшениця, мак, родзинки, курага та мед. В яку ціну сьогодні обійдеться головний атрибут святвечора, запитуємо у продавчинь.
12 гривень, пів кіло. А минулого року як коштувало? 10. Там різниця маленька, да. Ну, порівняно з усіма цінами, то кутя ще тримається. 2 гривні – це невелика різниця.
Щоб кутя вийшла смачна, до неї також додають горіхи. Продавець скаржиться, купляють дуже мало, втім ціни порівняно з минулим роком суттєво не змінилися.
Горішки в основному привозні, так що воно піднялося від курсу валюти, піднялося і ціни на На все решту. А так, в принципі, невеликий процент. Десь процента 1,5-2.
Асортимент продукції для різдвяного столу на ринку чималий. Той, хто хоче приготувати собі на вечерю традиційні страви, може це зробити, хоч і в невеликій кількості, підсумовують продавці. Головне, кажуть, готувати їх з любов'ю. Людмила Труфан, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Минулої ночі буковинці стали свідками незвичайного космічного явища, яке має назву «Місячне гало». Оптичний ефект виглядає як яскраве коло у небі, центром якого є супутник Землі. Чернівчани масово ділилися фотографіями рідкісного небесного явища у соцмережах. У народі побутує власне значення появи ореолу навколо місяця. Це знак від Бога, що скоро прийде його слава і зло на землі буде покарано. Хоча у науковців, звісно, є пояснення цього фізичного явища. Причому експерти кажуть, що нинішнє гало було не зовсім справжнє, адже окрім ореолу мають бути додаткові ознаки, такі як явно виражені кольори та симетричні зображення місяця по колу.
Для того, щоб справжнє гало було, треба, щоб в хмарах були не крапельки води, як це звичайно буває, а щоб там були кришталики льоду. І, видимо, ті хмари, на яких це гало утворилося, ну, там такий слабий такий імла така була. От мені якраз і утворюється гало. Так от, повітря було надто тепле, щоб там були кришталики льоду.
Звісно, кожен трактує це явище, як вважає за потрібне, однак зважте, що за традиціями особливо поганим знаком гало вважалося для завойовників, і цьому існує чимало літописних свідоцтв.